Друзі, зараз знаходжуся в порту міста Чивітанова Веккія. Це зона, це зона Марки, Італія. Я перший раз знаходжуся в цьому містечку. Я періодично поглядувала в YouTube, поглядувала в інтернет, що можна відвідати в зоні Марки. І от мені часто видавало це містечко. Воно таке провінційне, щось схоже на, на, ну як сказати, як ем, центр, як районний центр. Але мені подобається, чистеньке, привітненьке. Тільки що я відвідала,
Ok.
відвідала центр, там такий базарчик, більше антикварний. От, уютненько. Зараз ви можете подивитися пляж. Вже дехто загорає. Не бачу, щоб сьогодні хтось купався, але ще не так багато, сьогодні неділя. Це Андріатичне море. Бачите? Вдалині ви можете побачити маяк зелений. Подивіться, ось ця чорна яхта гарна. Люди прогулюються, вигулюють своїх рідних. Гарно. А це, я так розумію, вдалині рибацькі судна. Мені так здається, можливо, я помиляюся, я тут перший раз знайомлюся з місцем. Море сьогодні спокійне. І день сьогодні, слава Богу, гарний. Весна в Італії холодна. Кілька днів назад були дощі, ще вчора ввечері такий сильний вітер, що то страшне. Гарно. Я знаходжуся під враженням. Дуже гарне містечко, чистеньке. Я буду сьогодні записувати відео, буду викладати в інтернет. Запишу вам коротеньке відео про це містечко, обов'язково запишу в центрі. Там фонтан я проходила, дуже гарний фонтанчик. Гарний, гарно, гарно, нічого не можу іншого сказати. Дуже гарненьке містечко. Бачите, пляж. Пляж, на не піщаний пляж, такий каміння бачу. Андріатичне море не є глибоке.
Ну, як море, воно теж. Це вам не, не Середземне море. Я дуже люблю Середземне море. Навіть люблю, чуть, не, чуть я не втопилася в тому Середземному морі, але все одно дуже люблю Середземне море. Кольори цього Середземного моря безподобні. Краса неймовірна. От мурали вдалині, запишу і мурали буду виставляти. Гарно, дуже гарно. Все так організовано. Ну що ж, я надіюсь, вам було цікаво це відео. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Підтримуйте україномовний YouTube канал, покажу вам пляж. Бачите, людей багато зараз. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.